Юрій Ігорович.
Архітектура завжди повним складом.
Та бачите, ми навіть не знаємо, вас взяли на роботу, ніякої людей інформації, де працювали, що робили. Не будемо питати на громадських очах. Давайте.
Так, сьогодні у нас представлені 4 детальних плани території на громадські слухання. От, але я дам слово там по процедурі Степану Ігоровичу.
Всім добрий день. В зв'язку з прийняттям змін до постанови Кабінету міністрів України номер 555 від 25 травня 2011 року, а саме постанови Кабінету міністрів України від 21 жовтня 2022 року 1196, нам потрібно брати згоду комісії для спірних питань. Ну, це стандартна процедура. Тобто проектанти можуть підняти руки, я вас зараз запишу і можемо продовжувати. Ну, кажіть, якщо я запишу.
Та підніміть всі руки і
Прізвище так.
Данилюк. Гудима.
Ще раз?
Гудима.
Тарас. Христина.
Ти казав, будеш на слуханнях минулих. Ти розпорядження в обов'язковому порядку робити запис.
Все, є представники з сільської ради, тобто і голова будівельної комісії.
Архітектура.
Все, можна починати.
Питання зараз ще Олег шукати буде. Щось в лікарні. Перший у нас на розгляд виноситься детальний план території в межах вулиці Об'їзної та автодороги Т-14-16 Львів, Пустомити, Меденичі в селі Сокільники Львівського району Львівської області. Розробник ЗОВ Центр планування території. Підстава для розроблення детального плану рішення Сокільницької сільської ради номер 1055 від 3 квітня 2024 року. Надаю слово підпису. Прошу.
Дивіться, значить, детальний план території розташований на межі.
Тарас, вибачте, я так.
Розташований в південно-західній частині населеного пункту села Сокільники, по суті на межі. Далі вже південніше знаходиться територія Сокільницької сільської ради. Територія опрацювання знаходиться поруч з сільським кладовищем, саме на південь від нього. В межах території опрацювання на даний час є наявна власноручно сформована ділянка сільськогосподарського призначення площею 0,66 гектара. І відповідно до побажань і до рішення в межах ділянки проєктування передбачається на перспективу відповідності до рішень генерального плану, передбачається формування території транспортної інфраструктури саме логістичного призначення. Значить, проектними рішеннями з північної З південної сторони враховано
Так, все.
проєктовані червоні лінії вулиці Об'їзна шириною 15 метрів. І з південної сторони поруч з межею населеного пункту також враховано червону лінію шириною 15 метрів. Безпосередньо в межах ділянки проєктування. Як я вже сказав, що територія повністю потрапляє в 300-метрову санітарно-захисну зону від кладовища, тому найбільш доцільно тут для проєктування саме об'єктів такого типу, без влаштування житлових громадських територій. Відповідно до проектних рішень детального плану території передбачається влаштування логістично-складських приміщень. Це передбачаються два блоки, враховуючи складний рельєф місцевості з ухилом на південь. Передбачаються два блоки споруд, один північніше, другий південніше, з влаштуванням двох заїздів, один з вулиці Об'їзної, інший з південної сторони. Ну і встановлюється відповідно санітарно-захисна зона для підскладських приміщень 50 метрів. Одне з приміщень передбачається габаритами 18 на 96, інша будівля передбачається габаритами 24 на 48. Між будівлями передбачається розворотний майданчик і майданчики для розвантаження, складування товару. Ну і з північної сторони передбачено адміністративний блок приміщень для потреб території. З північної сторони вздовж вулиці Об'їзна, поруч з кладовищем, ми вже відповідно до детального плану, який попередньо розроблявся, врахували зауваження, врахували розташування парковки вздовж вулиці Об'їзна, яка буде використовуватись в подальшому для потреб кладовища, і врахували за вулицею територію для інженерної інфраструктури, власне, тої трансформаторної підстанції, про яку йшла мова, яку можливо буде на перспективу влаштувати для потреб власне оцих всіх проєктованих об'єктів даної території.
Власне, це є цвинтар, так? Так, де зараз?
В принципі, все.
Ну, ту дорогу ви поправили, так?
Так, дорогу поправили, перенесли ближче до
Добре. Були зауваження, що там вже внесли плану дорога, що вже поховання є, так.
Парковку передбачили. Що там вже не вийде її влаштувати, і тому її змістили на край.
Є
Я бачу, що
От сюди поставили, бачите?
Вони недавно розробляли детальний план там території, тепер знову, так? Все,
То далі вже.
Та, ну але то, що 2,5 гектари на 2 ми менше все, там два ще не розробляються. Добре, та нема зауважень. На комісіях вивчимо то питання досконально. Все. Добре, можемо ставити на голосування.
Рекомендується до затвердження, так? Так, рекомендуємо до затвердження. Так. Старий зразу заберіть його, без трансформаторної. Тарас, візьміть цей примірник.
Де трансформатор? Та трансформатор.
То не старий, не позабрали.
Де трансформатор? На трансформатора там було прийнято, там трошки є.
Це внести зміни, так?
От зі змінами рішення.
То є, все,
Ага, то старий.
То старий просто його копіюють, що
трансформатор.
Зауваження.
Наступний детальний план території у нас детальний план для індивідуального житлового будівництва в районі вулиці Озерно-Успенська. Розробник фізична особа-підприємець Лаврін Ярослав Володимирович. Підставою для розроблення є рішення Сокільницької сільської ради від 10 серпня 2020 року номер 956. Прошу, Христина.
Якщо можна, то на перший аркуш просто. В межу розроблення даного детального плану території потрапила територія, яка розташована в західній частині населеного пункту, і площа розроблення становить фактично 1,8 гектара. Як ми бачимо, генеральним планом населеного пункту там передбачена садибна квартальна забудова, і квартал зараз є на етапі формування.
Я відкриваю.
Територія опрацювання межує фактично з трьох сторін з
Є
вулицями існуючими.
Так.
З північної сторони ґрунтова дорога на даний момент, з східної сторони вулиця Озерна, з південної сторони вулиця Успенська і з західної сторони існуюча садибна забудова. Якщо можна, другий аркуш, в межу опрацювання потрапили дві ділянки, стосовно яких ми передбачаємо детальне планування.
За школою. Там далеко від
Це ділянка номер 1, ось тут розташована, ділянка номер 1 і ділянка номер 2.
Що там точно там?
Дані ділянки на правах приватної власності перебувають і використовуються як землі сільськогосподарського призначення.
А, то ми там. Там да.
Ділянка номер 1 має цільове призначення для обслуговування садівництва, ділянка номер 2 це є ОСГ. І Як бачимо, основні планувальні обмеження для цієї території — це вже є складена містобудівна ситуація. По західну межу ми вже бачимо сформовану забудову, це індивідуальна забудова житлова. По інші сторони теж вже формується садибна забудова. З південної і північної сторони, та й вздовж, в принципі, вулиці Озерної у нас є прокладені існуючі інженерні мережі. Тут вони представлені водопроводом, газопроводом середнього тиску, і ми бачимо лінії, низьковольтні лінії електропередач 0,4 кВт. Від них ми врахували всі обмеження, це 5 метрів до фундаментів від водопроводу, від газопроводу 4 метри в одну і в другу сторону, ну і охоронна зона лінії електропередач це є 2 метри.
Все враховано, можеш дивитися гарно просто.
Бачимо, що ділянки є вільні від забудови і також не мають тут цінних зелених насаджень. Тепер, якщо можна, до аркушу 3, в наші проектні рішення ми врахували червоні лінії, які були передбачені генеральним планом території. Вулиця Успенська має 20 метрів, інші вулиці по 12 метрів. Таким чином ми сформували проєктовану забудову. Ми об'єднали дві існуючі ділянки і фактично в рівних пропорціях розділили їх наполовину. Таким чином формується ділянка номер 1 орієнтовною площею там близько 10 соток, ну там не вистачає декілька метрів квадратних. Так само і ділянка номер 2. Передбачається тут житлова садибна забудова.
Що таке раховано? Комунікації всі обійшли, вони все нормально.
Добре є, добре є.
Відповідно, ділянки передбачені до зміни
Ну, то що?
Ні, я
цільового призначення.
Вода є по ділянці, все, воду йшли, все воду йшли, все у них нема.
Ми передбачили всі
ну, там передано зроблено всюди.
обмеження проєктовані, це є лінія забудови, яка тут становить 3 метри.
Ні, то я дивився, то все не зроблено подивився. Може йде сюди, каже, 90, труба
Передбачили пожежні розриви від існуючої забудови, в даному випадку це 8 метрів. Також є дотримані відстані від проєктованих будівель до межі сусідньої. І передбачили ми дану забудову до підключення до всіх централізованих інженерних мереж. Ну, тут і вода, і газ, електрика, вони тут є, в принципі, представлені на вулицях, і передбачили до централізованого каналізування відповідно до рішень генерального плану. Найближча існуюча каналізація проходить по вулиці Садовій, це північніше. Якщо коротко по цьому детальному, то це є все.
Та там нема зауважень, ми вже на комісії ми дуже вивчили. Комунікації йдуть рядом з Ділянкою все добре, можемо ставити на голосування.
У мене ще маленьке питаннячко.
Що у вас?
Чи дотримується санітарна відстань від господарно прописано у вас від господарських будівель до сусідньої забудови?
Так.
Мене от на тій ділянці спільня турбує більше. Щось візуально воно мені так не дуже. Будь ласка, в тому примірнику, що ви поставите на земельну комісію, пропишіть, що має бути 15 метрів, добре?
Угу. Добре, добре.
Санітарну, ну, щоб санітарну відстань було дотримано, так.
Я зрозуміла, про що ви, так, 15 метрів.
Так. Добре, дякую. Все, рекомендуємо до затвердження. Добре, дякую. Наступний детальний план, третій, що виноситься в нас на слухання. Детальний план території в межах вулиці Кобилянської Ольги та Івана Франка в селі Сокільники Львівського району Львівської області. Розробник детального плану товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація». Підставою для розроблення детального плану є рішення Сокільницької сільської ради від 19 червня 2024 року номер 1137.
Доброго дня. Даний детальний план території розроблений на підставі витягу з рішення Сокільницької сільської ради номер 1037 від 19 червня 2024 року. Можете бачити, де знаходиться проформа земельних ділянок на заселення. Даним детальним планом території передбачається поділ, зміна цільового призначення, після чого поділ п'яти земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства і передача в приватну власність. Передбачається їх поділ на 26 земельних ділянок. Існуючими обмеженнями є лінія електропередач низької напруги 4 кВт і газопровід високого тиску. Дані обмеження враховані при розробці даного детального плану території. Секундочку. Після поділу даних земельних ділянок передбачається влаштування проїзду для мешканців цих земельних ділянок, які не мають виїзду на центральну вулицю Франка або Кобилянської. Передбачається розміщення 26 житлових будинків на даних земельних ділянок. Також трансформатор якість.
Передбачається підключення до існуючих мереж водопостачання і каналізації. Орієнтовна потреба становить 5,2 метри кубічних на добу. Якщо коротко, то все, якщо є запитання, то будь ласка.
Ну, матеріальна частина є, розгляд
Так, звичайно. Це розроблено.
Тарас, таке прохання, ви будуєте зразу для нашого забудівника і спільні наміри забудови на так?
Так. Так.
От у вас тут прописано, що має бути підвал, найпростіше укриття в кожному будинку.
Так.
Ну, ми такі бачите наміри так само.
Я зрозумів. Так.
Куди люди будуть ховатися?
Врахуємо, зробимо. Тут буде.
Або один великий.
Прошу?
Або один великий, буде
А, один будинок буде укриття.
Так, укриття, або укриття.
Добре?
Так, звичайно, без проблем.
Я буду дивитися вже потім. Добре, дякую. Все, голосуємо. Затвердження. Дякую. Останній на сьогодні детальний план території для індивідуальної житлової забудови в межах вулиці Івана Франка, селі Героїв та Андрія, селі Сокільники. Розробник комунальне підприємство архітектурно-планувальне бюро об'єднаних громад. Підстави для розроблення є рішенням Сокільницької сільської ради від 18 липня 2023 року номер 787. Прошу.
Чи можна включити з схеми?
Ділянка проєктування знаходиться в центральній частині населеного пункту, поряд автодороги Сковороди, точніше вулиці Сковороди і вулиці Франка. Дана територія є в існуючій малоповерховій сформованій житловій забудові. Ділянка з цільовим призначенням для ведення сільськогосподарського призначення пропонується під переведення для житлової забудови. Якщо можна, наступний лист основний окреслення. Існуючий стан. Наступний. Ця ділянка, вона належить цільовим призначенням ОСГ, пропонується для переводу для житлового будівництва, де будуть розміщуватися 4 будинки, 4 ділянки. Обмеженими території є водогін з охоронною зоною 10 метрів від осі. З другої сторони лінія електропередач потужністю 10 10 кВ. З охоронною зоною теж 10 метрів. Можна бачити, що ті будинки затиснуті між охоронними зонами. Використана максимальна пляма забудови. Також рельєф ділянки спрямований на північ, рельєф є значний, перепад висот на 50 метрах становить 3-3,5 метри перепаду. Будинки будуть розміщуватися каскадом. З південної сторони вже існуючі будинки і господарські будівлі, споруди. Передбачається з східної сторони проїзд до ділянок. Площа ділянок не менше 1,5 сотих.
Сервіс. А як там санітарні норми? Там же сервіс має будуватися, правильно? Я так ніби пам'ятаю, наскільки.
Сервіс є, до сервісу розрив 15 метрів, і у нас фактично охоронна зона лінії
Да. Ну.
У нас
електропередач
Я.
за житлом йде, так? Чи це житло, чи вже
Там бо ви зараз житло, а там, по-моєму, ділянка була, треба.
Обслуговування,
Куди? Я розумію, Василь. Там, який, там той детальний план, щоб воно не находило одно на друге. Розробляли ті, що хочуть будувати гараж, ми теж розробляли, щоб воно не заходило один на друге. Це добре.
Ви маєте на увазі цей сервіс, що з східної сторони?
Так.
Ну,
Мене це інтересує. Бо зараз.
Дозвольте, я тут скажу, можливо. Ну, ніякі будівлі в нас не можуть бути в зоні повітряної ЛЕП, оскільки вона, загальна її ширина буде становити щонайменше 20 метрів, 10 метрів в сторону від крайнього дроту. То в нас 15 метрів точно витримують, що будівлі будуть на відстані 20 метрів від будівлі стояти.
так, вірно.
Але податком вроді перенесли.
А це вже перенесено вартість.
Це вже перенесено, Василь.
Ну ладно, добре, так як ми будемо потім розглядати на комісію, ми може або вийдемо, або подивимося, або будемо мали інформацію. Я думаю, що я подивлюся і буду мати вже на комісії інформацію. То я думаю, що нема що пускаємо його далі, нехай йде. Що у вас за зауваження, Світлана Іванівна?
Ні, в мене вже в процесі роботи всі зауваження, ну, проєктантом були враховані.
Ну, ну добре, ми ще врахуємо на комісіях. Добре. Ставте на голосування.
Не затвердження, так рекомендується.
Голосуємо. За затвердження. Добре, всім дякую.
Дякую. Це маленьке оголошення до проектних організацій.
Є.
Давайте будемо вчитися робити ті.